Вітаю, четвер, 18 квітня. Знову неспокійна ніч. Противник атакував країну 13 шахедами. Усі їх збили. Зокрема, 2 ворожі повітряні цілі на Хмельниччині знищили без наслідків від падіння уламків металобрухту. Більш детальніше про події в області дивіться за мить в інформаційному випуску новин на 33-му телеканалі.
Допомога бійцям із доставкою. Хмельницькі військові, які перебувають на передовій, отримали FPV-дрони від волонтерів. Зокрема, благодійники побували під Куп'янськом й привезли захисникам 36-го окремого стрілецького батальйону 6 бойових пташок і батареї.
Цей раз ми відвезли 14 FPV-дронів, передали їх на наші, переважно намагаємося хмельницький підрозділ підтримати. Це 36-й окремий стрілецький батальйон, це 86-й батальйон ТРО, які там стоять одні на Херсонщині, другі на Харківщині. Цей раз ми приїхали від Харківщини, ми об'їхали понад 7 військових частин. Тобто ми передали 14 дронів, ми передали EcoFlow, Starlink, планшети, тобто те, що необхідно саме для виконання завдань.
На Закарпатті затримали рішалу та ухилянта, які збиралися потрапити до Румунії. Житель Рівенщини пообіцяв хмельничанину переправити його до країни-сусідки, що зустріне його на протилежному березі, оскільки має законні підстави для виїзду за кордон. За свої послуги добродій призначив ціну у розмірі 6800 доларів США. Чоловіків виявили на одному із контрольних постів автомобіли марки БМВ, вони прямували у прикордоння. На вимогу надати документи для перевірки водій відмовив. Під час проведення обшуків у нього виявили пакунок з грошима. Наразі рівенчанину вже повідомили про підозру у вчиненні вказаного злочину. Якщо вину доведуть у суді, йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 7 до 10 років.
Суд повернув 60 гектарів незаконно вилучених земель вартістю майже 4 мільйони гривень Чорноострівському професійному аграрному ліцею.
Більше 2 років прокуратура займається цим питанням. У кримінальному провадженні, яке зареєстровано за фактом відчуження земель, з незаконного відчуження земель, яким користувався Чорноострівський аграрний ліцей, оголошено підозру одному з посадовців Держгеокадастру області. На жаль, особа, яка отримала цю підозру, покинула межі України, на даний час оголошено міжнародний розшук. Слідство кримінальне провадження в зв'язку з цим триває. Крім того, вжитими заходами у кримінальному провадженні і поза межами провадження в межах цивільного судочинства вдалося повернути вже частину земель.
Чому частину? Оскільки ці землі виводились для фізичних осіб по 2 гектара під особисте селянське господарство, тому частину земель більше 60 гектарів, а саме 64 гектара вже повернуто і передано територіальній громаді, яка в подальшому за зверненнями навчального закладу передає ці землі в постійне користування для використання в навчальних цілях наукового закладу.
На Хмельниччині затримали організатора злочинного угрупування. 35-річний житель Хмельницького, маючи кримінальні зв'язки, організував незаконне співтовариство з метою отримання протиправного доходу. Під приводом поповнення воровського общака та допомоги засудженим з місцевих жителів вимагали кошти за неіснуючими борговими зобов'язаннями та насильно відбирали майно. У ході своєї діяльності до потерпілих застосовувалось фізичне насилля, погрози, переслідування та навмисне пошкодження майна. Оперативники управління стратегічних розслідувань у Хмельницькій області спільно із слідчими обласної поліції викрили протиправну діяльність чоловіка. Організатора затримали після одержання 39 тисяч гривень, це частини від 100 тисяч неіснуючого боргу. Кошти вилучили на місці події. Наразі фігуранту оголосили підозру. Йому може загрожувати до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
На Хмельниччині встановлюють штучні нерестовища. На водоймі охолоджувачі Хмельницької АЕС під контролем рибоохоронного патруля користувач, який здійснює діяльність в умовах режиму СТРГ, встановив 150 гнізд. Штучні нерестовища утримуватимуть ікру на однаковій глибині з рівнем води, даючи ікринкам якомога більше шансів на виживання. Субстрат виготовляють з природних матеріалів – хвойних гілок, сухої трави, очерету, коріння дерев, кущів, на яких відкладають ікру сазан, лящ, плітка та інші аборигенні мешканці українських водойм. За умови дефіциту природних нерестовищ головна перевага штучних гнізд – низька вартість, достатня міцність і екологічно безпечний матеріал. У подальшому рибоохоронці спільно з користувачем стежитимуть за станом відкладеної ікри. На Хмельниччині фіксують ускладнені форми зараження від укусів кліщів.
Враховуючи те, що потеплішення стало більш раніше, ніж і весна, скажімо так, стала більш тепліша, кліщі прокинулися раніше. За 2023 рік в Хмельницькій області було зареєстровано 138 випадків хворих, а за 2024 році у нас вже виявлено, це підтверджено, 7 випадків, які знаходяться на лікуванні в інфекційній лікарні, в яких хвороба Лайма ускладнилася як кардитом, так і артритом. Хвороба Лайма – це гостра інфекційна хвороба, яка передається кліщами. Кліщі є переносниками такої бактерії, як борелія. І чим менше кліщ був присутній в рані або до 48 годин, тим краще. Тому що після укусу зараз на території України, і, зокрема, в Хмельницькій області, при дослідженні лабораторним центром кліщів 50% кліщів інфікованих борелією. І тому при укусі йде зараження саме бореліозом або може викликати хворобу Лайма. Хвороба Лайма сама по собі вражає декілька органів і систем. Це може бути Артрит, може бути враження нервової системи, а також серцево-судинної системи. Якщо плануєте відвідувати парково-лісові зони, то бажано все-таки наносити репеленти. Якщо немає можливості, то все-таки після прогулянки оглядати одяг і також оглядати місця, які були відкриті, на предмет існування чи вкусив кліщ чи ні.
Різні візерунки, орнаменти і багатогранна палітра кольорів, які втілені на майже 300 великодніх яйцях, традиційних українських писанках. Саме їх презентували у Хмельницькому обласному художньому музеї. Усі вироби створили майстри із Дунаєвець, вже досвідчена Валентина Войткова та її учні.
В основному представлені писанки традиційної воскової техніки. Є кольорова техніка, є техніка витравлювання, тобто береться від темного до світлого, в кольоровій йде від світлого до темного кольору. Техніка витравлювання – це в оцтовій кислоті, а колись бабусі наші не знали, що таке оцтова кислота, витравлювали в сокови квашеної капусти.
Родзинка вистави – авторські писанки-зернівки. Візерунки на таких яйцях викладають із рису, гречки, проса, льону, тобто зерен будь-яких круп та трав. Виготовлення такого виробу досить тривале.
Спочатку ми беремо яйце, наносимо олівцем ескіз, це видуте яйце буде, наносимо ескіз. По цьому ескізу ми наносимо клей, але небагато, і вибираємо, яким ми будемо викладати насінням. Льон там і багато інших. Потім ми викладаємо і воно лишаємо застигати. Це приблизно 4 години воно застигає, і ми можемо продовжити вже якимось другим насінням. І одна робота робиться приблизно, ну ось ця робота, це моя сама велика робота, робилася приблизно півроку.
У межах заходу провели й майстер-клас для учнів ВПУ номер 25. Навчали класичній техніці створення великоднього яйця. Щоб розписати його, насамперед потрібне бажання та фантазія, каже майстриня. Далі творчий процес, адже технологія зовсім не важка.
Берете в руки пусте яйце, біле чисте, свічка, віск, писачок і різні фарби. Навіть можна одну мати, можна намалювати. Далі ваш задум, все, що лягло вам на душу. Що ви хотіли написати? Квіточку, дубовий листочок чи просто геометричну фігуру. Ви її малюєте олівчиком, потім писачком. В писачок кладете кусочок воску, на свічці грієте, топите віск і писачком малюєте. Гарно, з доброю душею, з гарним настроєм. І у вас все виходить.
Мета виставки, що ви знаєте про писанку – популяризувати українське мистецтво, побачити вироби й познайомитися із історією традиційного розпису великодніх яєць можуть усі охочі.
Виставка буде діяти 3 тижні, рівно до 12 травня. Ви можете прийти в будь-який день, крім понеділка. Понеділок музей вихідний, з 10 до 6 години музей працює. Ви можете відвідати як цю виставку, що ви знаєте про писанку, так і інші виставки, які також експонуються у нас в музеї.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.
Новий простір для ВПО. У Кам'янці-Подільському планують відкрити ще один муніципальний ресурсний центр для переселенців. Приміщення площею понад 180 квадратних метрів вже повністю відремонтоване за кошти Європейського Союзу. Загальна вартість – 50 тисяч доларів.
Проект отримав фінансування в рамках ініціативи Європейського Союзу та програми розвитку Організації Об'єднаних Націй «Мери за економічне зростання». З проектом передбачено інфраструктурна компонента, це ремонт приміщення, яке виділене під функціонування муніципального ресурсного центру у приміщенні культурного центру «Розмай». Для цього було виділено 180 квадратних метрів площі і проведено відповідно сучасний ремонт, який відповідає всім вимогам Європейського Союзу. Одним із напрямків діяльності муніципального ресурсного центру це є надання послуг перенаправлення внутрішньо переміщених осіб у різні інстанції, допомога людям у важких життєвих обставинах, це і соціальна допомога, і матеріальна допомога, а також надання послуг як у вигляді тренінгів, які допоможуть людям підвищити свої професійні компетенції, отримати психологічну допомогу, психологічне розвантаження.
Приступи кашлю та задишка. На Хмельниччині стрімко збільшилась кількість випадків кашлюка. В області за перші місяці 2004 року зафіксували уже 21. Причина зростання захворюваності – чимало невакцинованих дітей. Чи щеплюють малечу хмельничани та чи дотримуються календаря щеплень, розпитали наші журналісти.
Я взагалі ніяких прививок не... Ну, у мене вікові захворювання є, які можуть вплинути на імунітет, на мої захворювання, і я просто...
Наше здоров'я, ми його бережемо, бережемо націю, хоч цим. Це все.
У мене дочка прищепила, тому що в неї вона не хворіла, але в неї дитинка маленька була, вона пішла, щеплення зробила собі. Хоч вона й доросла, 38 років їй.
Ну, щоб прийде якесь діти гуляють, щоб десь не заболіло. Це треба робити зразу дітям таким прививки. Батьки це повинні розуміти і ставитися до цього ну, з належним чином, щоб діти не боліли, щоб не сидіти з дітьми, а більше, а щоб могли з ними погуляти.
Робили. І бажано, щоб робили всі. А чому? Ну, тому що тоді вже діти не так хворіють, легше переносять.
19 квітня на Хмельниччині буде хмарно з проясненнями. Синоптики очікують невеликий короткочасний дощ. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від плюс 1 до плюс 6 градусів. На поверхні ґрунту місцями заморозки 0,2 градуси. Вдень 7-12 тепла. У Хмельницькому вночі від плюс 2 до плюс 4 градусів. Вдень 8-10 тепла.
Такими були новини четверга. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.